Вимагає від України відмовитися від великих міст, зокрема Запоріжжя, Херсона та Краматорська, через політичний тиск і переговори, оскільки немає змоги захопити їх військовим шляхом. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Військовий наступ Росії фактично зупинився, армія несе значні втрати у техніці та живій силі, тому, на думку аналітиків, Кремль намагається використати дипломатичний тиск і пропаганду, аби змусити Україну піти на поступки. Росія, нагадаємо, продовжує заявляти про намір захопити Запорізьку, Донецьку, Луганську та Херсонську області повністю.
Ну і в студії вже поруч наша військова оглядачка Вікторія Кісельова. Вікторія, що зараз буде в цій частині ефіру? Ми тебе вітаємо. Ти будеш, ми так розуміємо, говорити з гостем.
Так, вітаю Олю, вітаю Настю, всі наші глядачі. Буде гість, будемо говорити про програму, за якою можуть долучитися чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років до війська. І проведемо певну паралелі, як в Сполучених Штатах, як це було тоді, коли вони брали участь в різних війнах, і, власне, що там зараз, чи дійсно є там призов, чи є там військове зобов'язання, і звідки взялася загалом цифра вісімнадцять двадцять чотири. Зараз будемо більш